Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі Третя світова. Я вас запрошую до традиційного щотижневого підсумкового формату огляду карти бойових дій з назвою «Що на фронті?», адже саме таке запитання ми ставимо одне одного, коли хочемо зрозуміти, дізнатися, що ж відбувається, в якому форматі зараз на лінії бойового зіткнення. І одразу забігаючи наперед, я дам таку загальну характеристику того, що відбувається. Росіяни за підсумками тижня, що минає, чітко виокремили, хоч вони це і раніше неприховано давали на це основний акцент, виокремили основний напрямок свого удару. Це Донеччина, другим основним напрямком є Харківщина, Сумщина, Запоріжжя, Херсонщина, все це інше є, на мою думку, допоміжним. І саме про значно зростаючу загрозу, яка виникає у нас на Донеччині, буду розповідати далі впродовж сьогоднішнього огляду, а ви неодмінно підпишіться, поставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Підписуйтесь, власне, на Третю світову, як би це дико та шалено в якійсь мірі, можливо, не звучало. Отже, мапа, про неї одразу і рухаємося до, на мою думку, найбільш загрозливого напрямку, який зараз виникає, це Покровський, Покровсько-Мирноградська агломерація. Що противник тут зараз намагається зреалізувати? Окрім фізичного просування на півдні та на півночі, до яких я зараз детальніше дійду, він завдає ударів по логістичних шляхах, а насамперед населеному пункту Добропілля, завдаючи, власне, ударів по цій логістиці, про що аналітики Deep State буквально цього тижня робили свій вихід в пресу, зазначаючи, що впродовж двох днів росіяни сто ударів еф пі ві-дронами завдали по населеному пункту Добропілля. І Ну, добре, давайте зараз Добропілля ми проговоримо. Давайте спочатку по е, безпосередньо мапі по спробі фізичного охоплення. Тобто є Покровськ-Мирноград, є ця агломерація, яка, безсумнівно, є дуже важливою для загалом оборони Донбасу. Е, Росіяни були зупинені на південь від Покровська в двох населених пунктах – Котлине та Удачне, е, ще ген-ген декілька місяців тому. Чому вони тут були зупинені? Тому що що Котлине, що Удачне – це насамперед хороші у сенсі оборонних дій промислові об'єкти, там є шахти наші, які дозволяють довго, якісно і доволі серйозно оборонятися проти, проти противника, якого було зупинено, адже саме тут, на південному напрямку, росіяни робили свій основний акцент на початку цього року, але їх тут зупинили. Що зараз виникає? Нова активність, значно зростаюча активність, що в Удачному, що в Котлиному, кількість військ, загалом на Покровському напрямку більше ста десяти тисяч осіб особового складу противника, які, безсумнівно, що будуть намагатися тут, власне кажучи, тиснути. Друга локація – це північ, де зараз росіяни дійшли до певних рубежів, які дозволятимуть їх ефективніше і краще ще стримувати, але проблема полягає в тому, що вони туди дійшли. Перший рубіж – це Родинське, другий рубіж – це Новоекономічне, яке, як ви бачите, вже наполовину сіріша є в сенсі загарбання противником. І росіяни таким чином, рухаючись тут, намагаються обійти Покровсько-Мирноградську агломерацію із півночі.
Е, вони розуміють, що в лоб бої це надзвичайно витратно та надзвичайно складно, тому відрізають також і логістику. Але, до речі, перш ніж ми перейдемо ще на логістику, чому все ж таки, попри відрізання логістики, росіяни е, ідуть в населені пункти? Для чого їм це потрібно? Загалом на напрямку Донбасу і Харківщини є одинадцять населених пунктів, за які ну, потенційно або вже зараз наближаються бойові дії, або ведуться, або е, в якійсь проекції можуть вестися, або вони є метою для противника. Отже, що це за населені пункти? Це Покровськ, Мирноград, Костянтинівка, Добропілля, Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ, Сіверськ, Лиман. Це дев'ять населених пунктів на Донбасі. І ще два харківські – Борова та Куп'янськ. Яка генеральна ідея літнього осіннього наступу? І чому я, до речі, скептично доволі ставлюся до оцінки того ж економіста, який цього тижня виходив з публікацією про те, що повністю вже все, російський наступ противника захлинувся. Так, він захльобується, але він не захлинувся, тому що ще попереду три-чотири місяці активних бойових дій, тобто ще півлипня, серпень, вересень і, в принципі, жовтень, три з половиною місяці активних бойових дій, в межах яких росіяни зможуть наступати, будучи в полях. Що означає в полях? Зараз е, технологічна дронова війна, вона просто сягнула апогею. Нічого не може пересуватися, рухатися, нічого живого, нічого, що їздить, не може рухатися на ділянці від лінії бойового зіткнення на щонайменше п'ятнадцять кілометрів. Як в наш бік, так і в російський бік. Насправді це так само є, це тотожно. Росіяни за п'ятнадцять кілометрів в цій кілзоні знищуються. Але й ми страждаємо дуже страшенно від е, цих ударів противника в п'ятнадцятикілометровій зоні. Відповідно, постає подальше наступне запитання, відповідно, що робити, аби, ну, якось укриватися від цих, від цієї шаленої тотальної кілзони знищення за допомогою дронів. Станом на зараз дозволяється робити зеленка, тобто кущі, трава, яка буйно рясніє, зеленіє, листочки на деревах дозволяють бодай якось укриватися від ворожих дронів. А коли настане кінець жовтня, початок листопада, цієї зеленки не буде. Можливостей для укриття в полі не буде. Відповідно, росіяни чітко розуміють, що їм потрібно до цього часу зав'язати бої за якісь великі населені пункти. Що таке населені пункти? Це в будь-якому випадку це укриття, це рукотворні укриття з підвалами людських хат, з руїнами просто-напросто якихось хат або будівель, які вціліли, гаражами. Все це можливість зачепитися за них, сховатися у них і бодай якось сподіватися на те, що дрони тебе не знищать. Тому що залишення у відкритому полі без зеленки означає, означає повністю тотальне таке геноцидне знищення а, тієї піхоти, яка там застрягне. Відповідно, на ці одинадцять населених пунктів росіяни і кладуть око, бодай десь, зрозуміло, що вже зараз стає зрозуміло, що за всі одинадцять вони не зав'яжуть бої. Десь вони можуть зайти в межі населеного пункту, в той же Мирноград вони можуть зайти, в той же Покровськ вони теоретично можуть зайти. Вони можуть в Зайти теоретично і в Сіверськ, в Лиман можуть зайти, в Куп'янськ можуть зайти, тому що вони там вже за лічені кілометри від Куп'янська. Але це їхня є генеральна мета. Поруч із генеральною метою заходження в населені пункти потрібно досягнути ще іншої історії, асиметрично знищувати логістику противника для того, щоб, ну, стимулювати, власне, противника самого виходити з цих населених пунктів. І у випадку Покровська росіяни якраз таки дуже активно намагаються розіграти цю карту із Добропіллям, тому що Добропілля – це є е, надважливий хаб для забезпечення Покровсько-Мирноградської, да, Покровсько-Мирноградської агломерації, тому що через нього пролягає якраз таки дорога, яка сполучає Покровський Мирноград з, по-перше, це одна із двох логістичних трас, основних така, яка є. Друга, яку можете побачити, йде на захід в бік Павлограда, ось сюди. Крім цього, Добропілля – це ще й хаб, який сполучає із трасою туди далі на північ в бік Слов'янська-Краматорська. Відповідно, росіяни зараз надзвичайно шалений вплив чинять своїми дронами на Добропілля. Як я сказав, за останній тиждень було два дні, коли вони, наприклад, використали сто еф пі ві. сто еф пі ві дронів. Уявляєте собі, друзі, яка це, яка це інтенсивність? Це, по суті, що майже як на лінії бойового зіткнення зараз інтенсивність у Добропіллі. І я вже сказав, що ми, в принципі, робимо тотожно з росіянами. Ми знищуємо їхню логістику, але ми опиняємося в такій дроновій технологічній війні подекуди, ну, в невигідному становищі. Зокрема, Добропілля є одним із таких становищ. В чому воно полягає? Навіть попри те, що ми їх знищуємо, росіяни мають ресурс, вони далі постачають піхоту для того, щоб далі цим м'ясом атакувати. Ми не маємо, ми не ставимо до своєї піхоти як до м'яса, ми не маємо цієї піхоти, ми не маємо можливості ризикувати що автомобілями, що бронею, яка буде пересуватися поруч, е- і ніяк не протидіяти ворожим дронам. Просто, типу, прийняти цей факт, боляче, але перетерпимо. Ми не можемо цього зробити. Росіяни поки демонструють, що вони це принаймні на цьому напрямку можуть зробити. Це перша проблема, яка в нас тут виникає. Друга проблема, яка в нас виникає, те, що росіяни паралельно задають удари по цивільних. Вони зовсім не гребують тим, щоб задавати удари по цивільних, паралельно виконуючи терористично-варварську свою функцію. І, зокрема, до речі, про варварські дії росіян на Херсонщині. Наприклад, тижня, який ми зараз з вами підсумовуємо, писало е, праве таке консервативне республіканське видання The New York Post. Це видання, яке точно, скажімо так, потрапляє на стіл до президента США Дональда Трампа, і він його читає щоранку, і от якраз таки з надписом «Barbaric», тобто варварство, з ним вийшов матеріал на заголовній сторінці про вбивство нашого українського однорічного хлопчика Дмитрика. Один рік. Дитина народилася під час війни, дитина під час війни загинула. Чому? Тому що кляті вороги задали по ній удару якраз таки за допомогою дрона. І про цю це, ну, я не знаю, як це сказати добре. Добре, що воно з'являється на сторінках е, цих видань. Добре, що Дональд Трамп про це прочитає, тому що це, це більше, ніж варварство. Про цю історію, про взагалі трагедію Херсона, про трагедію інших наших прифронтових міст треба говорити. Але росіяни геть зовсім не гребують те, щоб такі трагедії спричиняти. В Херсоні, в тому ж таки Добропіллі вони завдають ударів по цивільному населенню. І це, на жаль, друга така ахілесова п'ята наша, з якою ми, ну, якби нічого не можемо зробити. І більш того, велика претензія є до місцевих влад, яка, ну, не до кінця включена в процеси в плані того, що для того, аби оборонятися ось так від таких ударів еф пі ві-дронів, потрібно логістичні шляхи обтягувати сітками. А ви подивіться, що відбувається на трасі між Покровськом та Добропіллям. Бійці сорок шостої аеромобільної бригади знімали це відео на тижні. Вони показують, ось давайте на початок перегорнемо. Ось так на обабіч дороги стоять знищені автомобілі, пікапи, ще тліє якась вантажівка праворуч, от ви бачите, стоїть. Це денне відео. Нічне відео взагалі, як наші бійці їдуть і по них завдається удар за допомогою еф пі ві-дрона. Це здається взагалі та ж сама ділянка, якою попередньо їхали бійці і вдень показували, а зараз еф пі ві-дрон прилітає по ній. І знаєте, що найгірше? Чого, скажімо так, не видно на цій трасі, а не видно антидронових сіток. Хоч це не є проблема їх привезти з Європи, рибальські сіті, аграрні сіті, які використовуються для аграріїв, привезти і розтягувати їх. Це зараз обов'язкова акція для всіх прифронтових доріг. Збоку, по боках і зверху, щоб ця антидронова сітка була, аби в ній плуталися еф пі ві-дрони і не завдавали ударів по наших автомобілях. Але цього ми не спостерігаємо. Хоч ми би мали зробити after action review і зробити висновки, наприклад, з Курської операції, коли росіяни так само за допомогою своїх еф пі ві-дронів просто знищили всю нашу логістику на напрямку однієї єдиної траси між Сумами та Суджею через ту ж таки Юнаківку, яка зараз є передовою бойових дій. Ми не зробили цих, очевидь, висновків. І зараз дуже ще один тривожний такий момент. Я не впевнений, що зробили чи ні, але побачимо, які тут висновки, чи було тут проведено After Action Review, тому що я ще минулого тижня прогнозував, що цілком ймовірний наступ противника на напрямку північної Харківщини. Ось тут, в проміжку між Вовчанськом та Куп'янськом, Білий Колодязь, Приколотне, Великий Бурлук. При тому, що тут довго не було якоїсь активності бойових дій. Тут так само у нас є надзвичайно важливий логістичний шлях, який пролягає, який фактично сполучає той же Вовчанськ через Білий Колодязь, Приколотне, Великий Бурлук і Куп'янськ. І зрозуміло, що ця траса може потрапляти під ураження ворожих еф пі ві-дронів і вже потрапляє під ураження ворожих еф пі ві-дронів з території Російської Федерації. І тут однозначно, що треба було так само це обтягнути сітками. Обтянули чи ні, побачимо, тому що справді зараз є фактори того, що росіяни зібрали свої сили, скажімо так, в кулак, і, можливо, дуже високоймовірно, що вони в скорому часі спробують завдати ударів по Великому Бурлуку одразу, скажімо так, з трьох локацій. Адже Оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець буквально якраз минулого тижня зазначав про те, що на Великий Бурлук росіяни зараз підтягнули додаткову бригаду з району населеного пункту Мілове, де, власне, було прорвано кордон. На напрямку Дворічної зараз на два населені пункти тиснуть росіяни, які тут, скажімо так, ну, лінія бойового зіткнення зараз є. Це, зокрема, населені пункти Кутьківка та Путникове. І плюс вони зуміли перейти річку Вовчу в західніше Вовчанська, і так само на цьому напрямку зможуть зробити ще третю таку точку напруження. А фактично, ну, це все з метою робиться і розтягування наших військ, і створення генеральної загрози для Куп'янської агломерації, яка є другочерговою після Донбасу, Харківсько, Харківська фактично ділянка фронту, Куп'янськ-Борова, вона є другочерговою, на мою думку, другим основним напрямком удару Російської Федерації у ході літньо-осінньої кампанії. Тому, підсумовуючи цей блок, загрози є, логістичні загрози є. Противник, повірте, він страждає, можливо, навіть подекуди ще страшніше, ніж ми страждаємо, але по противнику це не те, що не цікавить, це, це нехай вони вирішують свої проблеми, нам треба думати про свої проблеми. І вони в нас реально так само є. Ось ці м, сітки, вони мають стати просто таки аксіомою для місцевих громад. По-друге, запровадження кращої якості роботи з зенітними дронами, що демонструє, наприклад, за підсумками червня, найбільш ефективному сенсі роботі зенітними дронами став, стала третя штурмова бригада серед усіх лінійних підрозділів сухопутних військ. Вони поставили рекорд по знищенню як розвідувальних, так і насамперед ударних Б П Л А в прифронтів'ї, тому що ударні Б П Л А зараз теж дуже складають серйозну загрозу. Шахеди частіше застосовуються не тільки по тилових містах, але й по прифронтовій смузі в тридцять-п'ятдесят кілометрів, коли немає часу на реакцію збиття цих шахедів, і там за тридцять-п'ятдесят кілометрів розташовуються пункти управління наші, зрозуміло, що склади, резерви. Ну і от третя штурмова е, звітує про е, збиття за підсумками червня двохсот шістдесяти восьми російських Б П Л А за місяць. Серед них вісімдесят три ударні дрони, зокрема двадцять сім шахедів, три ланцети, п'ятдесят дві молнії і один куб. Також знищено шість розвідувальних дронів та сто сімдесят дев'ять так званих малогабаритних апаратів, які росіянами використовуються для спостереження і коригування вогню. Тому ось така, таке відпрацювання по ударних Б П Л А – це теж якби варіант відповіді, але цей досвід треба масштабовувати на більшу кількість підрозділів прифронтових. Якщо в нас будуть за допомогою зенітних дронів наші бійці оперувати якісніше і їх буде велика достатня кількість на фронті, то це і більші шанси на те, що шахеди не зможуть прорватися, грубо кажучи, в тилові райони наших е, міст. Які ще висновки варто зробити за підсумками минулого тижня? Це по Сумщині. Фактично зараз досяг ворог там надзвичайно складних обставин свого перебування на Сумщині, як і прогнозувалося, вони не зуміли прорвати нашу оборону далі, аніж на вісім-десять кілометрів від кордону державного. Більш того, за останній час згадаємо ці події Було відвойовано населений пункт Андріївка, ось тут він. На напрямках Олексіївки та Кіндратівки наші війська зуміли зробити флангових ударів і фактично що зараз створюють загрозу ледь не оточення російських військ на цій ділянці фронту. Про що, зокрема, пишуть російські воєнкори. Ось буквально свіженький такий витяг з російського воєнкора Анатолія Радова. Показую вам, друзі, що він пише. Це буквально вчорашнє повідомлення. В тринадцять сорок два він пише, що по Кондратовці жопа, мовляв, ми підтягнули туди немало для прориву, їхні морпіхи з тридцятою бригадою щось там стримують, а от зараз прийде сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти і щось вирішить. Про це він пише в тринадцять сорок два. Уже в двадцять два двадцять два він пише: Кондратовка пока за В С У. Парни ушли. Власне, зазначає про сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти, яка підсумки, скажімо так, страждань якої на Сумському Курському напрямку ми спостерігали так само впродовж минулого тижня. В чому вони полягають? Є, власне, як відомо, півтора тижні тому було завдано удару по штабу цієї бригади в населеному пункті Корінєва на Курщині. І там загинула, вже зараз ми можемо верифіковано сказати, загинула вся верхівка сто п'ятдесят п'ятої бригади морпіхів. Ось в числі останніх підтверджень це капітан другого рангу зі складу цієї бригади Шипунов Олександр Миколайович. Він виконував особливо важливі завдання забезпечення зв'язку та командування військами сто п'ятдесят п'ятої бригади, тобто офіцер штабу. Загалом, окрім нього, ось це його якби вже таке на, на, на труні фото, а це як він виглядав за життя. Це капітан другого рангу. Крім нього були ліквідовані полковник Леонід Башкардін, начальник штабу бригади, полковник Сергій Іллін, командир бригади. Як ми знаємо, генерал-майор Михайло Гудков, це колишній комбриг бригади сто п'ятдесят п'ятої, а донедавна був до ліквідації замкомандувача військово-морських сил Російської Федерації. І зам цього Гудкова Наріман Шихалієв, заступник Гудкова, власне, тобто щонайменше чотири полковники були ліквідовані, один генерал-майор був ліквідований і один капітан другого рангу ліквідований в складі цієї сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти. Це за сухопутним званням відповідає статусу підполковника. Тобто це ті, що вже ми знаємо точно верифіковано, вони були знищені внаслідок нашого ракетного удару по штабу сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти. Тому геть зовсім не дивно стає, що вони там не можуть чогось досягнути. Підсумовуючи, на Сумщині зараз росіян, е, як і передбачалося, ще раз повторюся, це їхній додатковий напрямок удару, де вони зараз почали страждати в сенсі неможливості наступати, але й навіть вже неможливості отримати певні загарбані території. На Запоріжжі деякі корисні ідіоти розгортали інформкампанію про те, що, мовляв, за лічені дні вже ворог буде в околицях Запоріжжя. Цього не сталося, і зрозуміло, що це і не могло статися, тому що зараз на фронті запорізькому росіяни чинять дії виключно в тактичних дальностях в лінії бою, при лінії бойового зіткнення на напрямку Василівки, на напрямку Оріхова, на напрямку Гуляйполя. Справді, частота цих зіткнень збільшилася, по п'ять-шість осіб в групі росіяни атакують частіше, але загалом вони тут поки що не спроможні атакувати більш якось серйозно чинити прориви в глибину бодай на десять-п'ятнадцять кілометрів, тому що навіть один із епізодів останніх, останнього тижня між Токмаком та Чернігівкою, ось тут на е, лінії залізничного сполучення, було вчергове ліквідовано нашими дронами е, у авторстві Сил спеціальних операцій, руху опору, е, Головного управління розвідки, було підбито двадцять паливнозаправників, двадцять, е, цілий ешелон фактично, що знищено бензовозів російських військ. Я детальний огляд на ситуацію логістичну на півдні, зокрема і щодо, власне, колійної, цієї рейкової війни, і щодо залізниці. Я цей огляд робив окремо на Третій світовій, ви можете зайти його подивитися. Зараз колеги виведуть, покажуть лінк на цей огляд. Тому, друзі, подивіться, насправді на Запоріжжі зараз немає тих обставин для того, щоб противник, ну, мав можливості глибше просуватися. Тому я стверджуюся в думці, що що Суми, що Херсонщина, що Запоріжжя є відволікаючими маневрами перед першочерговими. Номер один – це Донбас, номер два, на мою думку, суб'єктивно, це є Харківщина. Ось такі підсумки цього тижня. Вони не погані, вони не хороші. Вони в сенсі правильних висновків, які ми маємо робити, і, на жаль, дуже часто не робимо. Або робимо половинчасто, або робимо недостатньо, або роблять якісь окремі, наприклад, підрозділи, але це не масштабується на всі сили оборони нашої держави. Це, на жаль, так само доволі поширена ситуація. Зрозуміло, що сили оборони не є монолітними, однорідними і доволі різноманітними. Тому, принаймні, про це медійно потрібно говорити, підтримувати цей весь наратив і, сподіваюся, донести його правильному інформаційному фоні і до вас, шановні друзі, яких я попрошу підписатися, поставити вподобайки і підписуватися на YouTube канал Третя світова. На все добре, до нових зустрічей.